Здорово.
Привіт.
Как ваши дела?
Ну, у мене так собі, але я сподіваюся, що покращає. А що у вас?
Да, потихоньку тоже, все хорошо.
А де це ви ходите?
Я с друзьями раздули косого-то вот, иду домой.
Ні, така територіально ви де?
Территориально в Чехии, Чешская Республика.
Чехія.
Да.
Багато там українців і українок?
Да, достаточно, на самом деле много, очень много.
Скажіть, будь ласка, вам доводилось бачити, коли українка влаштовує особисте життя там, чи просто має інтимні стосунки з кимось там із Афганістану, Пакистану, Африки?
Ну, <clears throat> вообще я знаю такие случаи, но просто я живу в Чехии, здесь немного, вот именно ой, не беженцев, а иммигрантов из Афганистана, из таких стран. То есть это больше в Германии, в Австрии, вот больше в таких странах. Здесь не приходилось видеть, так каких особо нет.
Ну, якщо у українки буде...
Но вообще есть, это я уверен, я когда был в Германии, я это видел. Как украинка ходила с черным там, бля, арабом, типа, и не раз я такое видел.
Скажіть, а от в Чехії те, що ви там курите шмаль, воно не заборонено?
Ні, тут легалайз. Скажу даже більше, я
Я не чую. Якщо можна, говоріть голосніше.
Скажу даже більше, тут, <clears throat> да, тут легалайз. Тут була декриміналізація, а недавно ввели повний легалайз. Именно, що то есть, можна з собою мати там до 20 грам, тобто це повністю законно. У нас була ситуація, ми прямо в центрі міста біля поліції курили, типу, не було ніяких проблем.
Слухайте, а яка репутація у українок там у Чехії?
В українок, ну, есть, на самом деле, я вот именно сам, це даже можна перевірити через сайти, типа, українки в борделях, типа, есть, на самом деле, немало українок в борделях. Ну і велика частина працює нормально, именно нормально працює на роботах. Репутація, ну, от не знаю, я більше предпочитаю європейку. От я як українець, хоч, да, ну, от мені якось з європейками проще.
Так, а що ж європейки? Україна – це центр Європи. Тобто, хто ж тоді європейки? Із Москви європейки чи з Португалії?
Ні, то понятно, українка теж, я в тому плані, що європейки, типа, понятне діло, що Україна це теж Європа, територіально, да, ну, в плані, я знаю, я це знаю, я кажу не в тому плані, я кажу в тому плані європейки, що вони з Євросоюзу, тобто якось з ними проще.
Це центр Європи самісінький, так.
В них менше цих требувань, типу, що як наш, ну, багато українок, ти должен мати то, ти должен мати то, ти должен дати мені то, типа, дай, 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 типа, дохуя тареліш.
Тобто, дуже меркантильні чи що?
Ну, є таке дуже часто. От з європейками проще. Їм, типа, понятне діло, якщо ти будеш лохом, <clears throat> який нічого немає, вони не захочуть з тобою зустрічатися і так далі. Ну, а по суті, з ними проще. В них менше требувань, типа, в них більше важності, типа, яка людина, типа, от що я замітив. Отличається сильно від України, дуже сильно.
Наскільки швидко людина з України, якщо перебирається до Чехії, наскільки швидко вона опановує чеську мову?
Чеську мову, ну, є такі, які тут по 5-7 років не знають чеську. Є такі, що за рок, за 2 роки вивчають чеський. Це все індивідуально. Якщо людина хоче.
Ну ясно, що індивідуально, ну просто от з досвіду, що є ті, хто за 5 років не може вивчити чеську мову?
Звісно, є. Я скажу навіть більше, я з фірми, на якій я працюю, допомагав мужику, який в Чехії вже 15 років, відкривати банківський рахунок, бо він не знає, як балакати по-чеськи, тому що він. Є такі українці, є така категорія українців, які приїжджають, допустимо, в Чехію, вони тут можуть бути роками, їхнє життя є таке. Вони працюють з українцями, приїжджають додому, допустимо, випили пива, поспали і заново на роботу. Вони якби не живуть і навіть, по суті, не бачать Чехії. Це реально часто таке є.
Ну, то їм, може, і не треба та мова. <laughs>
Ну, і типа, якби живуть в Чехії, ну, по суті, не живуть. Типа, просто на роботі живуть. І,
Добре, тоді візьмемо так. От людина з України, вона думає їхати до Чехії чи до Польщі. Чим Чехія краще, ніж Польща для українця?
ну, наверно, <clears throat> мені кажеться, тим, що, ну, понятне діло, теж є тут українці можуть недолюблювати в якихось сферах, але в Польщі все-таки українців набагато більше недолюблюють. Тобто там прям дуже багато агресії до українців.
Тобто ставлення місцевого населення різниця, так?
Именно. Да. Тобто тут теж, да, є таке, що типу, не дуже сильно люблять українців, але це не так масштабно, як в Польщі.
Так, далі.
Друге, чим прикольно українцю приїхати в Чехію, тому що, ну, мова більш, трохи подобна до нашої, тобто не так тяжко вивчити, якщо це захотіть. Потім менталітет, да, він не такий, ну трошки є все одно, типу, плюс-мінус він схожий.
Та ні, все одно вдома краще, я так думаю. Ну, то таке.
Да, ну я не знаю, я хотів, у мене була тяга перві полроку, а потім я звик тут, знайшов друзів, робота. Якось вже й не знаю, де мій дім. Типу, вже більше мій дім тут, чим навіть в Україні.
Ну, часи змінюються і вони зміняться. До речі, по Чехії якось видно, що йде підготовка до війни.
Ну, я що можу сказати, да, бачу последній час, я бачу, типу, просто техніку. Ну, типу, військова, така не тяжка техніка, просто обичні, допустим, якісь автомобілі, типу пікапів. Тобто особо їх так часто не було, останній час вони частіше. Також бачу, в мене є відео, це все в мене записано на відео. Якраз на цьому місці я знімав це. Бачив в небі, коротше, я спочатку не зрозумів, що то є. Такі, як сказати, по 6 штук в небі іменно. Такого сяйва, коротше, круглого сяйва, яке літає з неймовірною скоростю по небі. Я довго думав, що це таке, в мене є відео. І я зрозумів, мені кажеться, це можливо, тестують якесь ПВО новітнє, типу, мені кажеться так.
<clears throat> Ну, по всьому небу, такі, як, типу, не лучі, такі дуже тяжко об'яснити. Це треба тільки бачити.
Ну, тобто, щось військового призначення, так?
І я спочатку думаю, якесь НЛО, типу, вони я не особо вірю, типу, в це. І, типу, я не скажу, що не вірю, не відношусь взагалі до цього ніяк.
Так, щось. Угу.
Да, ну потім подумав логічно і подумав, що, ну, це вполне може бути таке, що це тестують, допустим, якесь новітнє ПВО.
Ну, звичайно, звичайно.
Я цього раніше не бачив, після того, як по Польщі це були, скільки там, 13 шахедів залетіло. От після цього я це якраз бачив на наступний день в небі.
Так, зрозумів вас. Ну, то таке. Гаразд. А навчатися в чеських вищих освітніх закладах наскільки легко чи цікаво?
Не знаю, наскільки легко і цікаво, ну, що можу сказати, багато хто навчається з українців.
Які перспективи для ринку праці? От, дуже ж багато чого автоматизується, дуже багато чого замінюється там програмами, штучним інтелектом і так далі. Українці між собою що, ну, які розмови ведуть?
Розмова, ну, поки такої проблеми нема, поки такої праці дуже багато. Приїхати в Чехію знайти роботу, це, ну, нереально, скажу так. Ну, знайти добру роботу, нормальну роботу, це тяжко, на самом деле. Тяжко, то, що в основному ти як раб, там, блядь, ну, це даже з матами, з ненормативною лексикою, як долбойоб просто хуяриш, стираєш собі ноги до мозолів, просто вже криша починає просто плавитися. Ну, отакі приколи. От дуже тяжко знайти таку роботу, яка б давала нормальні гроші і не плавила мозок. Щоб...
От я колись говорив з людиною, він працював деякий час в Чехії, саме в Чехії, і він мені розповідав, каже, там існує рабство, тобто людині не платять, тобто людина замість там 10 зароблених отримує 3.
Да. А, ні, ну, мене, ну таке, я знаю, таке є, ну у мене, слава Богу, такого не було, тому що я завжди працюю по договорам. Типа я ніколи так, поки я не підпишу, поки в мене не буде документа, я в житті не вийду ні на один день на роботу.
Ну добре, а наскільки багато людей, тих, котрі...
Я ціну свій час.
Доводилось вам бачити тих людей, котрі пішов на роботу, а йому там замість 10 заплатили 3?
Да, і це в основному українці вже й найобували, а не чехи. В 99% випадків. Тут за кордоном, що це правда, це скаже дуже багато хто. Тут більше на самом деле треба бути осторожним до своїх, чим навіть до тих самих іноземців. Тут кожен сам за себе, тут немає української об'єднаності, тут цього немає.
От, до речі,
Тут він вроді друг, але
чому інші діаспори такі, власне, з'єднані, такі, у них це відчуття братерства настільки міцне, а чого серед українців отак?
Чесно, не знаю. Такий менталітет у нас, от що можу сказати. Так не знаю. Я також замітив, що, допустим, араби, там, вони, які б вони не були поганими, тут, ну, вони все одно разом. Всі разом, а українці, типа, да, він як друг, ну в будь-який удобний йому момент він тебе підставить і на любі бабки накриє, на все, що угодно, і свіже. От, і я тут, чесно, не довіряю. Вообще, от живу, ну нікому не довіряю. Нікому. Маю друзів українців нормальних, да, ну, все одно, з осторожністю. Вже там <clears throat> були випадки такі, що, блядь, ну, що просто заставили не довіряти нікому просто, і все.
Ну, я розумію, що ця відсутність довіри, вона ж не просто ж так, вона ж обґрунтована, як правило.
Да-да-да.
Ну, от я просто кажу, що ж з нами таке, що от дивишся, інші діаспори, там, юдеї, там, вірмени, вони між собою дуже добре спілкуються. Один одного підтримують і...
Да-да-да.
Добре, а у кого ще така діаспора, як у українців, що один одного дурять, один одного підставляють, один одному брешуть?
Можете повторити запитання, не повністю?
У кого іще така діаспора, як у українців, де один одного дурять, один одному брешуть, один одного підставляють?
Чесно, не знаю.
У росіян так чи не так?
Я думаю, так. Дуже, дуже схожий менталітет. Що я завжди казав і буду казати, не такий самий, але дуже схожий до українського менталітету. О, ну, русських я тут дуже не бачу, їх дуже тут немає, так прям в Чехії. Вони то є, але вони особо не світяться, типу, їх особо не видно.
Ну, ясненько. Так, добренько, добренько поговорили, пішов я далі, тоді щасливо вам і думайте про повернення до України.
Да-да-да, взаємно, взаємно.
Щасливо.